Із Брюсселя з нагородою Європейська комісія у Бельгії підвела підсумки першого загальноєвропейського конкурсу з корпоративної соціальної відповідальності. Його проводили серед представників 29 країн. У оцінці конкурсантів організатори брали до уваги ряд факторів – партнерство, інновації та вплив. Перемогу разом зі своєю програмою захисту білого лелеки здобуло ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Як відомо, проект місцевих енергетиків спрямований на забезпечення стабільного електропостачання та збереження біорізноманіття регіону. В його рамках обленерго співпрацювало з кількома громадськими організаціями. Разом вони розробили освітню програму для школярів лелека, а також кільцювали місцевих пернатих, аби стежити за їхньою міграцією. Окрім того, убезпечили гнізда птахів від травматизму електрострумом.
Маючи досвід українських колег і колег з Польщі, з інших країн, ми почали встановлювати спеціальні металеві платформи для лелечих гнізд. І з цього, власне, розпочалася наша програма, яка зараз є такою дуже багатовекторною. Ми залучаємо дітей до спостереження за птахами на базі екологічної освітньої програми «Лелека». Ми підтримуємо центр реабілітації диких тварин.
Одним із партнерів «Прикарпаттяобленерго» у програмі захисту лелек є Галицький національно-природний парк. На його території діє унікальний центр реабілітації диких тварин. Саме тут лікують птахів, які мають серйозні травми та вже не можуть самостійно вижити у природних умовах. Нині на утриманні установи 11 лелек. Енергетики постійно забезпечують центр харчами, а ще закупили обладнання для зберігання корму.
За кошти компанії придбано морозильні апарати, контейнери, де ми зберігаємо корм для тварин. Це дуже хороший такий симбіоз. І я тішуся, що хоча одна на Прикарпатті компанія, яка дійсно переймається екологією і природою. Поки що мені відома тільки одна компанія.
До речі, у першому конкурсі проєктів ЄС соціальної відповідальності ініціатива «Прикарпаттяобленерго» обійшла заявки кількох всеукраїнських компаній. Позаду залишилися один із найбільших мобільних операторів та велика теплоенергетична корпорація.